Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірний до кінця служив ваш син.
Житомир знову у жалобі. На щиті до міста повернувся 34-річний захисник батьківщини Володимир Охримчук.
Володимир Олександрович народився 28 вересня 1990 року у місті Житомирі. Навчався у загальноосвітній школі номер 26, нині це ліцей нашого міста. А згодом він здобув фах електрозварювальника та водія у вищому професійному училищі Житомирського технологічного університету.
У подальшому чоловік працював на різних підприємствах міста. Володимир завжди був щирою, життєрадісною та доброзичливою людиною, глибоко цінував та поважав своїх батьків, залишаючись для них опорою. Також Володимир цікавився велотуризмом та займався велоспортом.
Брав участь у місцевих та загальноукраїнських змаганнях. Його любов до тварин, до природи була також невід'ємною частиною його душі. Його чотирилапі домашні улюбленці були вірними друзями йому.
Володимир мав багато життєвих планів, мріяв створити власну сім'ю та відкрити свою справу, аби розбудувати Україну та працювати на благо громади.
У березні цього року Володимир Олександрович доєднався до лав захисників в одному з підрозділів Збройних сил України, щоб захищати рідну землю, захищати рідну країну.
Мужньо та самовіддано воїн виконував свій військовий обов'язок, наближаючи мир для своєї батьківщини. Та 24 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання Володимир загинув.
У вічній скорботі у Володимира Олександровича залишилися його батьки, його сестра, його близькі, його друзі та побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.